На фоні неоголошеної, але справжньої війни, яка штурмує Донбас і носить дивну назву «Антитерористична операція», з'явилося багато благодійників, які радо допоможуть українській армії. Ми вирішили провести експеримент і дізнатися, чи справді благодійні фонди є такими милосердними і патріотично налаштованими. А головне, чи працюють вони на волонтерських засадах. Натрапивши на оголошення в інтернеті «Потрібні волонтери для збору коштів на потреби української армії», ми вже домовилися про зустріч з чоловіком на ім'я Сергій. Він представляє благодійний фонд «Тріумф третього тисячоліття». За легендою, я студентка, яка у вільний час хоче допомогти українським хлопцям. Уточнить э, по поводу денег. Ну вот сколько вообще в среднем собирают?
В основном, я же говорю, что можно где-то около, около ну, пятисот можно набрать.
Ну, хорошо, если пятьсот гривен, то сколько себе берут?
А, третья часть.
Цікаво виходить, від моєї допомоги можуть відмовитися, якщо зібрана сума за день буде меншою, ніж сто п'ятдесят гривень. І це при тому, що на передовій для бійця важлива кожна копійка. Для мене псевдоволонтер вже підібрав місце роботи – сигаретний кіоск. До спільної так званої волонтерської роботи Сергій підготувався ретельно. Приніс скриньки з болючою назвою «Допоможіть бійцям антитерористичної операції» та ще й ціла купа документів з собою. Так і не взявши мене на роботу, псевдоволонтер Сергійко розчиняється у натовпі. Але якщо ви все ж таки даєте гроші на вулиці, звертайте особливу увагу на скриньки. У справжніх волонтерів вони мають бути опломбовані та із спеціальною печаткою.
Тобто можете підійти подивитися.
Скажіть, будь ласка, от приходить міліція чи звичайні люди запитують документи. Що ви показуєте?
Е, Я показую свій бейджик, о, і ну, на даний час у нас тільки одні документи, ну, оригінальні. І вони знаходяться в офісі. У нас офіс знаходиться на Бориса Грінченка чотири, ось тут коло, коло кофетайму. Ну, туди люди приходять, дивляться на наші документи. Ну, це дійсно неподалік, і можете подивитися, самі зайти.
А це вже офіс народного тилу, куди кожен бажаючий може принести щось, що зігріє солдата. Речі, їжа чи то дитячий малюнок. Українці принесли стільки, що великий склад здається дуже маленьким. Наприклад, ось цей чоловік приніс три ящика йогуртів і кілька партій тушонки, але розказувати на камеру про свою допомогу відмовився.
Жодна людина, яка працює в нашій організації, не отримує ні копійки з якоїсь там заробітної плати. Більшість людей працюють або в вільний від роботи час, але є хлопці, які працюють на в сфері ай ті, і вони мають можливість працювати або тут, або вдома. І тому ніхто з наших волонтерів ніякої зарплатні не отримує.
А якщо ще й опиратися на законодавчу базу, а саме на закон України про волонтерський рух, то виходить, що волонтери – це люди, які цілком безоплатно займаються громадською діяльністю. Волонтерський рух – доброчинна діяльність, яка здійснюється фізичними особами на неприбутковій діяльності без заробітної плати. Анна Єва Мельник спеціально для служби інформації за київським часом.